У нас вже на днях будуть маленькі цесарятка. Вон одна злетіла, а там я таки перший раз бачу, щоб цесарка отак нападала. Чуєте?
Але там вже.
Дивіться, як вона сердиться. Просто як змія. Це так захищає своє гніздо.
Ну да, там вже скоро будуть вилуплюватись. Вона молодець. Біжить.
Ми тебе не будемо чіпати, іди собі далі на гніздо. О, все. Але розсердилася на коханого просто. А ця легко злетіла, ми подивилися, що вони, сонечко, вони там цьопкають, да?
Ні, тут, тут пізніше, мабуть, будуть. Там, в теї, мабуть, раніше.
Ага.
Ну, вона там плюс-мінус пару днів.
Угу. Такі яєчка. М? Яке гарне гніздечко в неї тут. Таке все виложила собі, таке гарне.
В теї гарніше.
Да? Але та сердита, як дивиться на мене. Що ти так дивишся на мене? Зараз трошки ближче підійду. Будеш мене кусати?
Да, вона б'ється.
Ага.
Вона Розі хотіла забити, <laughs> там в шокі було.
Яка серйозна, яка серйозна матуся.
Ну.
Серйозна така дівчинка, ти молодець, тебе будуть гарні діточки, так? Так, ніхто не буде більше тебе чіпати, моє серденько. Сиди собі своїх діточок висижуй. Красуня яка. М-м.